Розкажи, будь ласка, чим ти надихалася у створенні своєї колекції?
О, я тобі зараз таку цікаву історію розповім. Це історія пов'язана з моїм дитинством. А коли я була маленька, я приїжджала до бабусі влітку, і вона дуже-дуже обережно, але у білому фартусі чистила вишні. Але все одно маленькі крапельки потрапляли на цей фартух. Таке дивне враження, ось воно по сьогодення залишилось в мені, магічне поєднання червоного, вишневого і білого. І я, як дитина з таким дуже багатим враженням, бачила в цих крапельках квіти. Іноді це були маки. І ось я сьогодні вирішила, що на цій презентації мені хочеться саме у цих кольорах зробити цю колекцію і саме з вишивкою мак.
Які тканини, можливо, ви використовували для колекції?
Для колекції я використовувала напівпрозорі тканини, це органза, органза шовк, а також це був мокрий шовк. І я хочу зауважити, що це дуже-дуже складна робота була, тому що вишивка на шовку – це ну, дійсно такий іспит для дизайнера, для технолога, для кравчинь, для всіх нас.